Доброго ранку, діти! Сьогодні до мене за допомогою звернулися лісові звірята. У них в лісі трапилась біда. Хтось підпалив сухе листя і здійнялася велика пожежа. Вони, звісно, намагалися загасити її власноруч, але в них нічого не вийшло, тому що вогонь дуже сильний та великий. Давайте, будь ласка, ми їм допоможемо. Скажіть, малята, а до кого ми звертаємось, коли стається пожежа? Так, до пожежників. Саме їх ми кличемо на допомогу. Вони сміливі, рішучі, впевнені і завжди приходять на допомогу. І якщо приходять вчасно, то все гаразд. А скажіть, будь ласка, чи може один пожежник загасити таку велику пожежу? Звісно, ні. Вони працюють в команді, тому що в команді все зробити гораздо легше. Їхня робота дуже схожа на роботу наших пальчиків. Вона ж така ж злагоджена. Коли одним пальчиком щось намагаєшся зробити, то нічого не виходить. А коли працюють одразу всі п'ять, тобто долонька, то виходить набагато проще і краще. Тож я вам сьогодні пропоную намалювати саме команду пожежників. Ось таку команду пожежників ми з вами сьогодні намалюємо. Для роботи нам необхідно білий аркуш паперу, олівчик чорний, два пензлика, один з широким ворсом, один з вузеньким, фарба акварельна, фарба гуашева, чорна, жовта та червона, ну і, звичайно ж, стаканчик з водою. Ще можна вологі серветки. Починаємо робити. Спочатку я беру пензлик з широким ворсом і гуашеву фарбу чорного, ой, червоного кольору. Нам потрібно змастити всю долоньку добре фарбою. Усі, усі пальчики добре промастити фарбою. Фарбу краще трошки розвести перед тим водичкою, щоб вона гарно намазувалась і був дуже яскравий відтиск. Але якщо навіть відтиск не буде таким яскравим, нічого страшного, тому що ви побачите, що ми будемо все одно домальовувати. Ось так зафарбували. Все-все-все. І відкладаємо наш пензлик сюди, він нам промили його і відклали. Він нам не потрібен. Так, і робимо ось так відтиск. Добре притискайте, а потім повільно піднімайте. Ось що вийшло у нас. Потім вам потрібно або помити ручку водою, або витерти вологими серветками, як вам зручно.
Руку я вже вимила і воду теж змінила. Хай батьки вам в цьому допоможуть. Тепер беру пензлик уже з меншим ворсом. Так. Нам потрібно домалювати наші пальчики ось так, щоб вони були цільні, щоб не залишалось ось ніяких проміжків ось таких. Все повністю. І долоньку, і пальчики, трошечки зробити їх ширші, тому що ваші долоньки менші, і, звісно ж, пальчики у вас вужчі. Можете трошки їх домалювати ширшими. Ось як це я роблю. Ось так. Ось так. І зафарбовуємо. Так, і ось тут також можна зробити рівніше. Ось наші пальчики вже домальовані. Все, пензлик нам поки що не потрібен. Так, тепер ми беремо чорну фарбу гуашеву і вказівний пальчик. Окаємо його у водичку. Ось так, трошки сюди ми будемо робити шапочки нашим майбутнім пожежникам. Раз. Ось. Якщо потрібно, добавте, якщо ні, то може досить і разу, але краще додати фарбу і робити ось такі широченькі відтиски. Так, і останнє. Це наші з вами шапочки. Також вимиваємо пальчик або витираємо його вологою серветкою. І воду можна змінити. Поки наша фарба підсихає, ми беремо з вами олівчик чорний і малюємо нашим пожежникам ручки. Ось так. Дві ось такі полосочки. З'єднувати їх не треба, тому що потім там буде шланг пожежний. Ось так. Так, все. Далі беремо пензлик і жовту гуашеву фарбу. Мочуємо добре. Так, ще, ще трішки водички добавлю. Нам потрібно намалювати пожежний шланг. Починаємо ось ми, де ручки, звідси проводимо ось таку лінієчку. Ось сюди. Трошки вона ще не підсохла фарба, тому вона змішалася. Ви на це дайте трішки часу, щоб фарба краще підсохла. Так. І потім акварельною синьою фарбою ми домальовуємо ось водичку. Так. Все. Якщо вже ваша фарба підсохла, то ви можете брати або акварельну чорну, або гуашеву, або якщо у вас є, можливо, фломастер чорного кольору, і намалювати, ось, в мене вже й підсохла, нашим пожежникам глазки і ротики. Ось так. Фарба підсихає гуашева швидко, тому поки ви малюєте один процес, то інший, ну, тут трішечки ще повинна підсохнути, але вже майже. Ось так. Ось така команда пожежників у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші фото у групі Вайберу та бажаю вам успіхів. До побачення!